Підростає у Черкасах і футбольна зміна. У Черкаському палаці спорту «Будівельник» відбувся перший дитячо-юнацький турнір з міні-футболу під назвою «Кубок Явір Різдвяний». Загалом у чотирьох вікових групах перемогу виборювали вісімнадцять команд з різних регіонів Черкащини. Серед переможців турніру колективи Сміли, Умані, Чорнобаю та Черкас.
Серед найстарших футболістів тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років народження найкращими стали дві команди – Смілянський Явір та Черкаський Дніпро вісімдесят. На другому та третьому місцях Д Ю С Ш Умань і Зоря Білозір'я. У змаганнях хлопців двотисячного — дві тисячі першого років народження трійка призерів має такий вигляд – Д Ю С Ш Чорнобай, Д Ю С Ш Маньківка і Д Ю С Ш Умань. Турнір серед гравців дві тисячі другого — дві тисячі третього років народження виграли хлопці з Уманської Д Ю С Ш. Єдина на змаганнях команда дівчат з тієї ж Уманської Д Ю С Ш стала другою. Третю сходинку посіла «Мрія» із Червоної Слободи Черкаського району. А серед наймолодших футболістів дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років народження першість виборола команда Дніпро вісімдесят чотири. На другому місці Ф К Христинівка, на третьому Ф Ш М Явір з Черкаси. Причому переможці випередили своїх суперників лише завдяки кращій різниці забитих і пропущених м'ячів. А після завершення турніру найсильніші команди отримали заслужені нагороди.
Хочу бачити серед вас таких молодих, юних, гарних хлопців, майбутніх Шевченків, Вороніних, Шовковських.
Були визначені найсильніші футболісти турніру в різних номінаціях. Так, найкращим гравцем у молодшій віковій групі визнаний Артем Нагірний із Христинівки. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.